Кремлівський диктатор збільшив чисельність збройних сил, щоб утримати захоплені території.
И никакого прогресса в этом нет.
Про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Немає сумніву, що він буквально розкидається людським м'ясом, зазначив адмірал. За його словами, Збройні сили України перевершують росіян за якістю військ, керівництва та управління. Крім того, озброєння, яке надали українським збройним силам Сполучені Штати та союзники, набагато кращі за російські зразки. Кірбі зазначив, що Кремль не може зрівнятись з такою якістю, а тому вирішив зробити ставку на кількість військ. Таку тактику росіяни використали у битві за Бахмут. Це показує величезні труднощі, з якими вони стикаються в Україні. Тож наша наполеглива рекомендація Путіну полягала в тому, щоб він відмовився від цього і взагалі залишив Україну. Не довелося б турбуватись про збільшення своєї армії, зазначив Кірбі.
Тим часом Росія вже другий рік поспіль намагається знищити критично важливу енергетичну інфраструктуру України у найхолоднішу пору року. А ще намагаються допомогти Україні, щоб Росія не досягла своїх цілей. Про це напередодні на брифінгу в Білому домі заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
As we head into yet another winter,
Наближаючись до чергової зими, ми очікуємо, що Росія повернеться до цієї варварської тактики і знову спробує продовжити кампанію зі знищення критичної енергетичної інфраструктури України.
will return to this again, try to pursue a campaign to destroy Ukraine's critical energy infrastructure. Just the last couple of days, we've seen some airstrikes, fifty-five uh, that seem to be going after the kind of defensive systems that the Ukrainians have in place their energy.
І лише протягом кількох останніх днів ми бачили кілька авіаударів, завданих росіянами, які, здається, мали на меті вразити системи Пе Пе О, які українці встановили для захисту своєї енергетичної інфраструктури.
Again, over the weekend, they launched a major drone strike elsewhere.
І знову на вихідних вони запустили потужну атаку безпілотників на Київ та інші місця.
We view this as a strike of sorry, sign. For many months, we've been working aggressively with our Ukrainian partners to prepare for contingency.
Ми розглядаємо це як знак того, що буде далі.
As you will all recall, it was a major discussion when President Zelensky visited the White House last and ahead of President Biden and National Security Advisor Sullivan directed the United States government to prioritize these efforts, just as we did last year.
Протягом багатьох місяців ми наполегливо працювали з нашими українськими партнерами, щоб підготуватися до такого сценарію. І, як ви всі пам'ятаєте, це було серед головних тем обговорення, коли президент Зеленський відвідав Білий дім у вересні. А напередодні цієї зими президент Байден і радник з питань національної безпеки Салліван доручили уряду Сполучених Штатів зробити ці зусилля нашим пріоритетом, так само, як ми зробили торік.
So, focused on driving forward three key lines of first, strengthening Ukraine's air defense capabilities. They can shoot down So, we've been focused on driving forward three key lines of effort.
Тож ми зосередилися на просуванні вперед на трьох ключових напрямках зусиль.
Strengthening Ukraine's air defense so that they can shoot down
По-перше, ми зміцнюємо можливості протиповітряної оборони України, щоб вони могли збивати російські ракети та іранські дрони, націлені на критичну інфраструктуру.
and their Iranian critical infrastructure. Ukraine's in recent Patriot batteries,
Тому нещодавно ми надали Україні батареї «Петріотс», системи протиповітряної оборони «Хоук» та «Авенджерс», засоби протидії безпілотним авіаційним системам та інші критичні засоби протиповітряної оборони.
unmanned air systems. Extensive
По-друге, ми допомагаємо Україні зміцнювати її критичну енергетичну інфраструктуру.
protect critical
Ми надали їм велику кількість захисного обладнання, включно із сіткою, арматурою та бар'єрами ГЕСКО для захисту критичної інфраструктури.
Department of Energy, U S Agency have all been advising how to use this equipment.
Експерти Міністерства оборони, Міністерства енергетики та Агентства міжнародного розвитку США консультують українських посадовців щодо того, як використовувати це обладнання найбільш ефективно.
Backup equipment and supplies, including high voltage auto industrial gas generators, mobile
І по-третє, ми надаємо Україні резервне обладнання та матеріали, включаючи високовольтні автоматичні трансформатори, промислові газові генератори та мобільне автономне обладнання, що працює поза мережами, щоб підвищити стійкість і щоб люди не втрачали тепло та електроенергію, якщо Росія проб'є захист і удар буде успішним.
electricity, if the success. These lines of effort government has been coalition of more than fifty countries to provide security assistance, additional batteries, T systems.
Ми робимо ці кроки у координації з нашими союзниками та нашими партнерами.
З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну виробництво безпілотників в країні різко зросло. Український бізнес переорієнтувався з виробництва продукції для мирного часу на виробництво обладнання для війни. З Києва розповідає Мирослава Гонгадзе.
До війни фірма Дмитра Ковальчука виготовляла меблі.
На одному літачку двісті
Його компанія, зареєстрована в Україні, Великобританії та США, спеціалізується на облаштуванні готелів по всьому світу.
зверху підстібається.
Після російського вторгнення в лютому двадцять другого року Ковальчук заснував нову компанію Warbirds.
Навіть не лізе, воно саме.
На сьогодні в ній працює понад сто співробітників. Warbirds розробляє та виробляє дрони, а також готує операторів для роботи на передовій. Ковальчук каже, що до війни в Україні було всього сім виробників безпілотників. Сьогодні їх налічується понад двісті.
На велике щастя, держава через півроку після початку війни зрозуміла, що найкраще це не заважати, дуже сильно все спростити, дати грошей і, повторюсь, не заважати. Дуже сильно спростили допуск до експлуатації і продаж в Міністерство оборони дронів від інших виробників. Дуже сильно спростили.
За словами Дмитра, спрощення правил допомогло швидше доставляти обладнання бійцям.
До двадцять другого року потрібно було два роки для того, щоб почати відвантажувати на армію. Зараз, мабуть, вже десь місяць.
Інженер-технолог Олександр Шевченко, громадянин України та Великобританії. Він повернувся в Україну за кілька днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Олександр каже, що вирішив залишитись в країні та зробити свій внесок, спочатку експлуатуючи безпілотники на передовій, а тепер виробляючи їх.
Dima and some other guys decided to organize a
Діма і ще кілька хлопців вирішили організувати фабрику з виготовлення дронів для спостереження. Ми почали будувати їх у червні минулого року, і з приблизно двох-трьох на тиждень ми зараз виготовляємо десь тридцять чотири дрони на тиждень.
thirty, forty More drones a week now.
За словами Шевченка, Україні не вистачає живої сили, щоб вести тривалу війну. Тому передові технології є рішенням для перемоги.
Determination to, to improve.
Рішучість вдосконалювати проекти, подібні до нашого, і прогресувати, воювати по-новому, нові безпілотники, воювати на воді, у повітрі та на землі – це єдиний шлях.
And projects like our project um, progress, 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 and make a new warfare, new, new drones.
До війни фірма Влада Криклія «Мета бюро» виробляла системи безпеки для дому.
Pro bono because it was uh,
Зараз вона виробляє дрони, які використовують штучний інтелект та інші передові технології.
our system is uh, unique uh, because our drones uh,
Ми зобов'язалися постачати Збройні сили системами безпілотників. Ми не воюємо щоденно, але ми підтримуємо наших солдатів цими вкрай необхідними гаджетами.
operate by itself. So uh, call it Terminator,
Наша система унікальна, тому що наші дрони, якщо ви вибираєте якийсь тип цілі, вони можуть працювати самі по собі.
Android systems which are operating uh, by itself.
Тому ми можемо назвати їх термінатори, які працюють самі по собі.
So uh, our drones uh, almost like a
Інженери «Мета бюро» розробляють нове покоління безпілотників, які не лише виявляють і атакують цілі, але й допомагають у цивільних потребах, таких як сканування території для майбутнього розмінування.
тридцять-сорок кілометрів.
В умовах війни українські виробники безпілотників мають короткий шлях від розробки техніки безпілотників до їх розміщення на передовій. Олександр, оператор безпілотників та інструктор, каже, що незважаючи на негативні наслідки, війна дала поштовх розвитку технологій в Україні.
Працюють, кінематику, Після цього, наприклад, ну забудь. Літак просто не злітне. Є запит, і ну так уже сталося, що в нашій країні війна, і нам або треба його виконувати, або ну здатися. Ну, здаватися не варіант в нашому випадку. А, і це штовхає індустрію вперед. І насправді, що круто, що ми можемо це відразу перевіряти. В нашій компанії є фокусні групи військових, яким ми кажемо, ага, в нас тут є така ідея, це має отак от працювати. Перевіряйте. І вони в бойових умовах це перевіряють. Ми від них приймаємо фідбек, ми навіть під час навчання тестуємо вже нові е, елементи софту. Після цього не бійтеся, не
Він каже, здатись Україна не може, бо буде знищена, тому рух вперед за технологіями – це єдиний спосіб виграти війну.
і тримайте за це окей. Ви даєте команду.
Напередодні у Білому домі президент США Джо Байден приймає президента Анголи Жуана Лоренцо. Говорили серед іншого і про Україну. Раніше у Білому домі неодноразово заявляли, президент Байден цінує принципову позицію цієї країни щодо України. У чому вона полягає і чи може це свідчити про те, що більшість країн глобального півдня віддаляються від Росії? Про це моя колега Юлія Ярмоленко поспілкувалась із Максимом Субхом, спеціальним представником України з питань Близького Сходу і Африки.
Загалом тенденція для Африки є характерною і відомою, що переважна більшість африканських країн утримувалася і продовжує утримуватися під час голосувань щодо українських резолюцій. Певним чином не виключенням є і Ангола, але що відрізняє нашу співпрацю, наш політичний діалог з цією країною, це те, що президент цієї країни, як то кажуть, не соромиться називати речі своїми іменами, і він Треба віддати належне, відстоює позицію, принципову позицію своєї країни, як, в якій ця держава засуджує російську агресію. Особливо президента Лоренцо обурило оголошення Росією анексії додаткових українських територій. І ми знаємо і пам'ятаємо про те, як він в одному з інтерв'ю сказав, що е, дуже дивно бачити країну, яка свого часу допомагала нам е, у нашій національно-визвольній боротьбі від окупації, від колоніалізму, бачити цю країну, яка веде таку ж саму політику і захоплює чужі території, анексовує території сусідньої держави. Президент Лоренцо сьогодні, вчора і сьогодні він у Вашингтоні, і це говорить про те, що країна готова не лише до політичних контактів і для того, щоб відкритися Заходу, але і вона чекає на інвестиції. Ці інвестиції Сполучені Штати Америки можуть і готові гарантувати, на відміну від Росії, яка здебільшого мілітаризує регіон, направляє туди своїх найманців і силовими методами намагається нав'язати свою дружбу і своє, своє співробітництво. Африканським країнам це не подобається, так само, як і не подобається політика Росії щодо блокування Чорноморського зернового коридора, і вони відмовляються від того, щоб Росія, вибачте, на подачках тримала в лояльності африканський континент.